Федір Хашалов – чемпіон Європи з фітнесу та бодібілдингу. Івано-франківський спортсмен виборов золоту нагороду на континентальній першості в Іспанії. У чоловічій категорії фітнес йому не знайшлося рівних. Федір поповнив власну колекцію з дев'яти нагород і захистив минулорічний титул чемпіона Європи.
Ти стоїш на п'єдесталі, і коли ти здобуваєш перше місце, і піднімається прапор України і грає гімн, ну, це мрія спортсмена кожного. Шести років віддали на гімнастику, на гімнастиці не довелося добитися такого рівня. І от ця мрія була ще з дитинства, чогось досягнути в спорті. І от зараз такий момент, коли прапор піднімається, це дуже мотивує і хочеться займатися далі.
Раніше на змаганнях Федір Хашалов представляв Львів. Ситуація змінилася нещодавно. Минулого місяця спортсмен очолив новостворену Івано-Франківську федерацію бодібілдингу та фітнесу.
В нашому місті мало таких спортсменів, які представляють безпосередньо наш Івано-Франківськ, Франківщину і Прикарпаття. Ось. І тому зараз треба якось це розвивати і потужніше. Ось. І дуже добре, що багато залів зараз відкривається, і люди от вони дивляться і беруть приклад.
Обласна федерація бодібілдингу дасть змогу спортсменам приймати участь в національних та міжнародних змаганнях, представляючи Прикарпаття. Вже восени її керівники мають намір організувати обласний турнір. Аби підтримувати прикарпатських спортсменів, керівники обласного галузевого управління та федерації підписали угоду.
Буде відбір до чемпіонату України. Вже наші спортсмени з Івано-Франківської області, окрім Федіра, зможуть приймати участь в цих змаганнях. І за умови позитивного результату вони зможуть прийняти участь у чемпіонаті світу, який також відбудеться восени. Ну і Федір, я впевнений в тому, що він їде на цей, на ці змагання.
На Прикарпатті є понад сто двадцять федерацій різних видів спорту, однак забезпечити їх всіх фінансово з обласного бюджету немає можливості. В управлінні спорту кажуть, перевагу надаватимуть федераціям, котрі демонструють результати.
У нас було виділено кошти по бюджету мільйон на федерації, різні федерації, громадські організації. На превеликий жаль, ці всі військові дії, які були, гроші були з нас зняті, але на сьогоднішній день вирішується питання десь п'ятсот тисяч. Десь от на слідуючій сесії ми повинні затвердити п'ятсот тисяч.
Наразі обласна федерація бодібілдингу і фітнесу готується до Кубку Європи. Він відбудеться наступного року в Івано-Франківську. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.